Всім привіт! Погода сонячна, але вітряна і не дуже тепла. А ми на пляжі Camber Sands, який знаходиться за 2 години від Лондона.
Усім привіт! Літо добігає кінця, тому наостанок я вирішила поїхати і подивитися на один із найпопулярніших пляжів біля Лондона – Camber Sands. Місце тут дійсно популярне. Відпочивальників сила-силенна, але тільки на березі. Купатися наважуються тільки найсміливіші, адже попри сонячну погоду температура води тут не дотягує до морських курортів. Так що це якийсь собі місцевий вид тортур. Ціле літо дивитися на море, але так у ньому й не скупатися. Чому цей пляж такий популярний? Тому що це єдиний піщаний пляж у цій місцевості. Всі інші тільки галькові. А тут вам не тільки чистенький пісочок, а й незвичайні піщані дюни просто біля води, хоч вони й поросли травою. А що, це непогане місце для фотосесії, а ще звідси відкривається неймовірний вид на море. Єдиний мінус – дуже сильний вітер. Той самий вітер, який здуває пісок вам на покривало, сумку, волосся. А ще це той вітер, при якому не відчуваєш, як гориш на сонці. Кажуть, що дістатися до Camber Sands із Лондона можна за 2 години. Ми добиралися майже 3. Із вокзалу King's Cross дісталися на станцію Ешфорд, а далі до містечка Рай, що на схід від столиці, а тоді ще 15 хвилин на автобусі до нашої зупинки. Місцевість не дуже схожа на пляжний курорт. Немає пахлави, хачапурі, ніхто не носить холодне пиво. Просто кілька машин, магазинів та безліч людей, що гуляють по пляжу. Біля води встановлюють спеціальні прапори, щоби попередити відпочивальників про можливу небезпеку.
Через сильний вітер це місце чудово підходить для запускань повітряних зміїв, чим усі й користуються. А ще Кембер Сендс – це популярне місце для шукачів скарбів. Тут можна побачити людей з металодетекторами, які прочісують пляж, сподіваючись знайти там щось цінне. Я не знаю, що саме вони шукають, але раз приходять, то напевно знають, що знайдуть хоча б пару чиїхось сережок. Пополудні починається відплив, і вода відступає на кілька десятків метрів, роблячи частину пляжу схожою на якусь іншу планету. Тепер тут можна гуляти і шукати мушлі. Тут вони набагато більші за мушлі на пляжах Чорного моря. Ось такий він, єдиний піщаний пляж на околицях Лондона. Що думаєте, вартий того, щоб відвідати? Мій вердикт – дуже гарне місце. Якби ж тільки сюди пускали пряму маршрутку прямо з центру, було б ідеально. А на сьогодні все. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Всім па-па!